То якось мав таку добру заздрість до священиків, бо мають кожен день в руках Ісуса. Але коли починав отець говорити проповідь, <laughs> я не піду в семінарію, там треба щось людям таке щось розумне говорити. Мама приїхала додому, і бабця питає, каже, а де Вітя? Кажу, в семінарію поїхав. Каже, як в семінарію? Ти не обманюй мене. <laughs> І ще лишалося два місяці до навчання в семінарії. І тоді почалося трошки пекло. <laughs> Звісно, були сумніви. Тільки не було такого, що я жалів про те, що я поступив. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Віктор. Просили розказати про історію свого покликання, як я дожився до такого, що попав в семінарію, що став священником. Якісь міністрантські роки ще, я знаю, може років дванадцять було. Ще з одним другом хотіли піти в семінарію. Якось думали про то, ходили всім розказували, що підемо в семінарію. Тільки в мене охота якось пропала на службі. Ніби все прекрасно, священником, якісь такі думки приходили. Але коли починав отець говорити проповідь, то думаю, ні, навірно, я не піду в семінарію. Там треба щось людям таке щось розумне говорити, ну, але то було не про мене. І десь в мене то пропало, я знаю, до класу дев'ятого. І, і в класі дев'ятому появилося знову якесь таке просто прагнення. Я не знаю, як то пояснити. Просто мав таке прагнення. Такий момент, пам'ятаю, це було після, після паломництва. Коли прийшов такий момент, що просто хочу йти в семінарію, але ще розумію, що, що ще не можу. Було тільки таких троє друзів, яким це міг поділитися, кому міг це розказати, що я хочу, маю таке прагнення, і, власне, просив про молитву, щоб молилися за мене в цьому намірі. Також пам'ятаю таких декілька моментів Великий Четвер перед Пресвятими Дарами. Коли стояв перед, на адорації перед Пресвятими Дарами, а йти звідти не хотів. Якось так добре там було, якийсь такий мир був. І знову в мене появлялося це прагнення, що, напевно, хочу піти в семінарію. Та й надихав один священник, який, <laughs> який був такий дуже відкритий до людей. Навіть могло бути таке, що він прийшов на обід, прийшов обідати, а до нього хтось, якісь люди приходять, просять про якусь допомогу чи про якусь розмову. <laughs> Він відставляв обід і йшов на розмову. Приходить ввечері і згадує, що він забув поснідати, пообідати <laughs> забув. Але був такий дуже відкритий до людей, мав таке жертовне серце. Тоді якось теж ходив, роздумав, починав вже так глибше роздумувати над тим. Зі школи йшов додому теж, в моїй стороні ніхто не жив, сам йшов. Якось постійно про то роздумував. А може піти, а може не піти, а чи треба воно мені?
Підходив теж з пробощем, розмовляв про те, що маю такі прагнення, що ніби хочу піти в семінарію. Пам'ятаю, їхали на доїздову парафію з пробощем, і він мене запитує, то що ти надумав, хочеш ти в семінарію чи не хочеш? У мене якісь тоді ще такі вагання були, а може то не моє, а може я не гідний того, а може Бог мене не кличе. Натомість мені той отець говорить, що це добре, якщо в тебе є переживання, добре, що переживаєш. Я би більше боявся, якби ти не переживав за то. Бо якщо переживаєш, значить це щось важливе для тебе, значить це щось цінне. Так довший час ходив, просто роздумував про то і мав якесь таке прагнення, просто хочу. А звідки то бралося, не міг то пояснити до кінця. Пам'ятаю, теж йшов в паломництво після одинадцятого класу, і вже ніби треба було таки зробити вибір. Йду в семінарію чи йду кудись в інше місце поступати. І перед паломництвом я ще точно не знав. Я мав такі, мав якісь такі думки, але точно рішення ще не зробив йти в семінарію. Пішов в паломництво, думав там, роздумував над цим. І коли прийшли, власне, вже в Летичів, то пам'ятаю, на вігілійній месі, меса для паломників, єпископ Леон говорить, що через два дні будуть вступні екзамени в семінарію, і може хтось думає, може хтось хоче поступати. І тоді я так задумався, то, власне, я думаю, може це правда поступати. І пішов тоді до пробоща, сказав, що, що да, я хочу поступати, що я, що я рішився вже. І він говорить мені, що то добре, то поступай, а характеристику я тобі пізніше напишу. Тож після того пішов зразу мамі, сказав, що, що я завтра в семінарію їду. <laughs> Мама трошки в шоці була. Говорить, що догадувалася, але до того моменту я їй нічого про то не говорив. Що маю якісь думки, чи що хочу поступати. Зараз не пам'ятаю, хто то був. Хтось був, якийсь священник семінарії був. Теж підходив до нього, говорив з ним, чи можу взагалі зараз поступати, бо з собою навіть не мав паспорта на руках. Взагалі нічого. Навіть до кінця не знав, що там треба, щоб поступити в ту семінарію. <laughs> Говорив теж з одним, з одним семінаристом, який вже вчився в семінарії. Пам'ятаю, говорю йому, що то може я в вересні все-таки поступлю. Я зараз документів не маю, навіть паспорта з собою, нічого не маю. Він каже, ні, якщо надумав, то поступай зараз, бо пізніше передумаєш і вже не схочеш в ту семінарію йти. І, власне, тоді я поїхав. Мама приїхала додому, і бабця питає, каже, а де Вітя? Кажу, в семінарію поїхав. Каже, як в семінарію? Ти не обманюй мене. <laughs> Ось теж переживав довгий час за то. Мав такі переживання, аж поки, аж поки не приїхав в семінарію і не почав здавати ті екзаменаційні, ну, ті екзамени. Власне, тоді, коли вже почав здавати екзамени, оця тривога, якийсь неспокій, от тоді вони пропали. Вони якось відійшли на другий план.
Ми вже тоді разом з тими кандидатами вже разом дуріли, вже думали, як то буде, чого, чого кожен прийшов в семінарію. Там якісь були різні жарти. І наступне прийшло далі таких два місяці випробувань. Поступив в семінарію, приїхав додому, і ще лишалося два місяці до, до навчання в семінарії, до таких теж вступних реколекцій перед навчанням. І тоді почалося трошки пекло. Всі документи я мав на руках, ЗНО мав здане. І почалися такі різні думки, а чи це твоє, чи воно тобі треба, а може десь в інше місце поступиш. Та й різні особи мене запитували, а ти добре подумав? А може ти передумаєш, а це такий важливий крок, може це не треба? І якось мені ці думки ходили, такі крутилися в голові. Ці думки, думаю, так треба було просто тоді пережити то все, коли це обірвалася нитка можливості, а може поступати, може не поступати. Приїхав, і ті всі думки якось пропали, зникли. На парафії, поки я не отримав сутану, не всі знали, що, <laughs> що я в семінарії поступив. Аж коли вже, вже сутану отримав, деякі люди до мене підходять і кажуть, а ти що в семінарії вчишся? <laughs> Кажуть, то вже третій рік. Чи ні, чи вже четвертий, то вже був. Пам'ятаю, мама вже пізніше розказувала, що на перших курсах молилася, що якщо це не моє, то щоб я то покинув. Так молилася. І думаю, що добре би молилася, бо якби то було не моє, то покинув і шукав своє покликання.
Credo in unum Deum.
Чого я ще поступав в семінарію? Коли, власне, ходив, роздумував про семінарію, то якось мав таку добру заздрість до священиків, бо мають кожен день в руках Ісуса. І ходив, роздумував над тим, наскільки то великий дар, що кожен день маю в своїх руках Ісуса, наскільки близько. На початках теж мав сумніви, чи моє, чи не моє, я ж не гідний того. Приходжу до духовного, говорю з ним про то. Це був отець Рішард Федерчик. Він мені говорить, я хіба, каже, не знаю нікого, хто би був цього гідний. Бог просто кличе, кого хоче. І гідних тут і в цьому немає. Дуже добрі роки були в семінарії. З того графіку, який там є розставлений, що є визначений час на молитву, на духовне читання, є теж вільний час, є час, коли пограти в футбол, коли можеш піти теж порозмовляти з духовним. Так само час на якесь навчання, якусь інтелектуальну підготовку. Дуже добра формація. Дуже добре розставлено все. В семінарії, власне, була така атмосфера, що коли мав якісь сумніви, то міг, по-перше, піти до духовного, міг піти теж в каплицю, де була така тиша. Були брати, <laughs> які, якщо щось не так, підходили, кажуть, що таке? <laughs> Що не так, давай поговоримо, давай, давай розказуй. І було з ким поговорити, власне, коли мав якісь труднощі, сумніви. Збиралися навіть курсом, І просто говорили про то. Десь якась колись тривога була, навіть до сих пір люблю десь собі на флейті пограти трошки. Не кажу, що вмію дуже добре грати, бо вмію, тако, чуть-чуть вмію грати. Але як десь починає щось грати, тако чисто для себе, воно якось так розслабляє, якийсь такий, таке якось добре стає. А коли грав на трубі, то то чула вся семінарія. Було такою підтримкою в семінарійні роки. Це, може, така була непомітна підтримка, але дуже, дуже така сильна і вагома. Говорю зараз про дім милосердя. Любив туди приходити, особливо, коли було десь важко, мав якісь сумніви, чи якісь, ну, чи важко було на душі. Приходиш в дім милосердя до тих бабців, а вони мають свої труднощі, мають свої випробування. Пам'ятаю, любив приходити до пані Ані, вона була сліпою. Але приходиш до неї, вона завжди така щаслива, така життєрадісна. Я виходиш звідти і вже сам якось наповнений цим життям. Просто треба було побути з нею, щось поговорити, послухати її. Мав таку підтримку. І мав теж дуже сильну молитовну підтримку від тих людей. Бо вистачило тільки раз прийти до них, а вони би все життя вже пам'ятали би про тебе і молилися.
Credo in unum Deum.
Чи Ісус промовляв, чи десь з'являвся. Слухайте, ще ні разу не чув такого, щоб хтось свідчив про покликання своє, і все, тут Ісус з'явився, там якась Матір Божа явилася, і сказала, все, це твоє, це твій вибір, це точно твоє, і ти маєш десь бути священником. Бог промовляє в таких, такі на кожен, в такій простоті, в якомусь такому прагненні, дає якісь таланти до цього і дає бажання. Бо якщо з'являється якісь бажання, що от хочу, а може піду, а може попробую, а може це моє, то напевно є це покликання. Не всі <laughs> мають ці думки і не всі мають ці прагнення йти священником стати. Хто не має цього покликання, то навіть близько ця думка не приходить. Ка, ні, ні, це точно не моє, <laughs> я точно не піду. А якщо якісь з'являються такі думки, а може, а може піду, а може попробую, то думаю, що напевно є покликання. <laughs> Тільки питання, власне, цієї вільної волі. Чи теж я хочу йти, чи я хочу віддати своє життя йому і йому служити. Він може кликати, але ніколи не змусить. Пам'ятаю те, що говорив отець Рішард Федерчик, що покликання до священства – це такий вибір на щодень. Я кожного ранку встаю і з таким питанням, чи я хочу цього, чи я йду далі. Звісно, були сумніви. Тільки не було такого, що я жалів про те, що я поступив.
Сумнівався. Було таке, що хотів йти в академвідпустку, думав про то. Але що то, що жалів, ні разу не було. Дуже дякую вам за цей час, який ви витратили на перегляд цього відео. І прошу теж вас про молитву, щоб був добрим священником, святим священником. Бо теж так думаю, що священники є для людей, а люди для священників. Щоб ми разом йшли до, додому нашого Небесного Отця. Амінь.
Credo in unum Deum.
Як на флюорографії. Вдихніть, видихніть і не дихайте. Ми не почнемо записувати. А воно ж обріжеться, правда? В сенсі ні. Які питання далі по допросу? <laughs> Це якось так. Вітання підписникам.